Ухвалене рішення про напрямок руху може кардинально змінити хід подій, а найкращі інвестиції – це інвестиції у навчання. Саме тому важливим кроком є вибір навчального закладу. Півсотні подолян, серед яких переважна більшість кам'янчани, навчатимуться за кордоном. двадцять восьмого вересня вони вирушили до Польщі. Навчання за кордоном вважається якіснішим, тому що в розвинених країнах величезні кошти вкладають саме у науково-освітню сферу. Крім того, з дипломом такого зразка можна претендувати на працевлаштування у будь-якій розвиненій країні світу.
Ну, я думаю, все-таки трошки ближче до Європи, е, нові якісь е, умови навчання. Ну, я знаю, краще там.
Ну, тому що я вважаю, що там більше перспектив і, напевно, я зможу там швидше знайти роботу. Це було головне.
Я мрію, що я вивчусь і стану, ну, якоюсь людиною, яка зможе дійсно допомогти своїй, своїй, своєму місту, своєму краю, своїй країні. Е, може, до європейських стандартів дійдемо і щоб все в нас було добре.
Ну, знаєте, напевно, це буде звучати не дуже патріотично, але, на мою думку, там якісніша освіта, ніж у нас. Там немає корупції. Ну, я не, я не знаю, для мене особисто після навчання в українському коледжі, ну, європейського освіти, я очікую від європейської освіти чогось особливого. Не такого, як тут. Ну, чогось такого більш якісного, більш мудрішого, напевно. Бо в нас навчатись це, ну, це класно, це Україна, це рідне, але все-таки Європа це трошечки інше і трошечки цивілізованіше, ніж, ніж тут. Ну, можливо, це не дуже патріотично з мого боку, але все-таки.
Тож валізи спаковані, хвилююча мить прощання з рідними і останні настанови.
Ви всі стали студентами, я вас вітаю. Хтось здавав екзамен, хтось нервувався, в когось простіше це вийшло. Але ви всі стали студентами. Я вам бажаю успіху, по-польську сукцесу, щоб у вас все в житті склалося, так як ви собі мрієте, щоб ви кожен знайшов свій шлях, той, що собі ви е, вимріяли за цілий рік. Ви були на екскурсіях, ви спілкувалися з представниками вузів, які приходили до нас. Я думаю, що ви правильно зробили свій вибір і будете гарними спеціалістами в своїй справі.
Визначитись з вузом та спеціальністю випускникам шкіл допомагає Кам'янець-Подільський культурно-просвітницький центр імені Генріха Сінкевича. Протягом року діти відвідують його, вивчають мову, культуру та побут Польщі. Традиційно навесні голова центру Анна Шинкаренко їде з дітьми за кордон, де влаштовує майбутнім абітурієнтам пізнавально-розважальну екскурсію. Відвідують музеї, цікаві історичні місця, а також вузи, спілкуються з викладачами та студентами. Їх навіть запрошують на заняття. Уже кілька років тісною є співпраця культурно-просвітницького центру з Вищою школою адміністрації у місті Бєльсько-Бяла. Особливою популярністю як у дітей, так і їхніх батьків користується факультет фізіотерапії.
Е, Ну, по-перше, привабило тим, що це потенційно є можливість поїхати за кордон в Європу, в Європейський Союз, е, тобто отримати гарну освіту, е, є можливість е, гарно працевлаштуватися. Е, Також е, ну, під, е, сама Європа, вона викликає захоплення, подорожі, все, все остальне. І,
А чому саме Вища школа адміністрації?
е, ну, мені сподобався керунок е, фізіотерапія, і я вирішив, так як в мене напрямок був хімія, біологія, медичний, е, тому я вирішив, що саме фізіотерапія, і мені сподобалось місто Бєльська-Бяла сама і е, навчальний заклад, тому вирішив, що саме в Бєльську-Бялу поступаю, в Вищу школу адміністрації.
Справа в тому, що він отримав ще е, диплом за кордоном, а той диплом дійсний на сто п'ятдесят країн Європи. Ну, а ми ж країна, яка йдемо теж до Європи, мабуть, теж там краще йому.
Не страшно відправляти дитину сьогодні в іншу країну?
Ні, не страшно. А що страшно? Раніше теж їздили, коли були, то думаю, що буде все добре. Вивчиться і приїде, і буде с- свої всі знання, які отримує за кордоном, буде на практиці вже здійснювати на нашій Україні.
Можете сьогодні порівняти навчання, оплата за навчання в Україні і за кордоном? Наскільки це важко для батьків?
Ну, я вам скажу, що навчання, що оплата за кордоном, що на Україні, воно ідентичне. Ціна одна і та же там.
Крім того, у Вищій школі адміністрації українців приваблюють такі факультети, як адміністрування, міжнародні відносини та педагогіка. Кожен факультет має по кілька спеціальностей. А згідно з болонською системою освіти, спеціальність магістра може відрізнятись від спеціальності бакалавра. І це дає можливість студентам по закінченні вузу спеціалізуватись у двох галузях одночасно. Водночас кожен знаходить для себе свій унікальний набір переваг, доступних за кордоном.